Черкаси – обласний центр однієї з центральних областей України, яка вважається наймолодшою серед всіх адміністративних одиниць, так як утворена була останньою 7 січня 1954 року. Саме місто можна назвати територією небанальних пам'яток. Ми гостинно вас запрошуємо до нас, якщо ви вже втомились від класичних маршрутів із замками, церквами, кладовищами. Черкаси справді вас можуть здивувати, адже саме в нас один із найвищих в Україні Свято-Михайлівський кафедральний собор, єдиний в Україні буддійський храм Білий Лотос, Дніпро в районі Черкас найширший, а водонапірна вежа Шухова є однією з 20 споруд, яка входить до світового спадку ЮНЕСКО. Відзначимо, що місто почали розбудовувати лише в ХХ столітті, а до цього воно було невеликим повітовим містечком, але вже більше 100 років тому зовсім не пересічним. Ми можемо сказати, що місцеві купці, підприємці, фабриканти не жаліли кошти на будівництво, і з кінця XIX століття в місті з'являються будівлі, які вражають своїми формами. Особняк підприємця Майбороди, будинок купця Белахова, грабаря Щербини, будинок-готель підприємця Скорини, більше відомий містянам як Блакитний палац. І цей перелік можна продовжувати. Всім переліченим будинкам уже понад 100 років, але вони, як справжні сторожові історичних таємниць, продовжують дивувати й захоплювати. Про одну з таких будівель ми й поговоримо сьогодні. Зовсім трішки, ніби похапцем, ми дізналися про неї під час пішохідної екскурсії, яку, як форму роботи під час вивчення громадянської освіти, практикує наша викладачка, доцент Степанова Наталія Михайлівна. З цього все й розпочалося.
Що там на тій стороні дійсно у нас є освітні заклади. Це що в нас по тій вулиці дуже багато освітніх закладів.
У кожної будівлі, як і в людини, є своя історія. Ми вас запрошуємо відвідати одну з найстаріших будівель нашого міста – Черкаський міський центр дитячої та юнацької творчості. Їй насправді більше 100 років, а якщо відраховувати з року офіційного відкриття 1905 року, то в 2024 році виповнилося 119.
Гімназія для панянок, нацистська комендатура під час Другої світової війни, центр дитячої та юнацької творчості – все це за 119 років пережила ця будівля, але про все по порядку. Із архівних джерел початку ХХ століття дізнаємося, що відкриття освітнього закладу було досить складною справою, і держава, а на той час це була підконтрольна територія Російської імперії, по суті не була зацікавлена в наданні освіти широким верствам населення. Такі питання віддавалися на вирішення громади, тим більше, що Черкаси належали до невеликих повітових міст, і тут же була відкрита перша міністерська чоловіча гімназія в 1880 році. Проте, за переконаннями Олександра Липлинського, директора міністерської чоловічої гімназії, негожою справою було давати освіту лише чоловікам, а панянок залишати ненавченими. Саме з його переконань та часткового фінансування було порушене питання перед повітовою радою про створення в Черкасах освітнього закладу для дівчат. На будівництво гімназії для дівчат бомонду черкаських панів було зібрано 83 тисячі рублів. Насправді це була фантастична сума. А архітектором споруди став видатний зодчий, поляк за походженням Владислав Городецький. Так сталося, що з творчістю Владислава Городецького нерозривно поєднана історія розвитку архітектурного мистецтва не лише Черкас та Черкаського краю. Його більше знають за будинками в столиці України, Польщі й взагалі Європи. Але черкащани пишаються тим, що й у нас є будинки, позначені архітектурним талантом Владислава Городецького. Повертаючись до історії нашої будівлі, скажемо, що розглядаючи проєкт майбутнього закладу, експерти були переконані, що навчальний заклад, а головне для панянок, не повинен являти собою якусь коробку або бути зовні схожим на казарми. Чим він красивіший буде, тим краще. І якщо місто не пошкодує коштів на спорудження такого гарного будинку, так це робить йому честь. Архітектору пану Городецькому повністю довіряли і підтримали його ідею будинку у вигляді розгорнутої книжки, так як він був добре обізнаний як із тогочасними вимогами гігієни, так і з спорудженням навчальних закладів у Західній Європі. Гімназію збудували за 2 роки. Це перша будівля, зведена в Черкасах у стилі модерн. 8 грудня 1905 року в листі до куратора Київського навчального округу начальник гімназії пан Липлинський писав: Ця вишукана робота, так вправно виконана київським архітектором Городецьким, без сумніву стала окрасою міста. Новоспоруджений будинок цілком готовий і може бути зайнятий під приміщення жіночої гімназії. Черкаська гімназія для панянок – це двоповерховий мурований будинок, витриманий в чітких формах неокласицизму, але разом із тим у декорі переважають модернові мотиви. Рішення, які використав Городецький, були новаторством на той час, і технології були можливі лише для великих міст. Запрошення Городецького в Черкаси підносить архітектуру міста до рівня великих українських міст Російської імперії, на кшталт Києва, Одеси, Катеринослава. І так, у 1905 році вперше поріг гімназії переступили 360 юних міщанок. До 1917 року тут освіту здобували тільки доньки найбагатших міщан. Хоча виховання було світським, але занадто строгим. Викладачами були випускниці Інституту благородних дівиць, саме вони були елітою Черкас і повіту. Крім чоловіків, до викладацького складу жіночої гімназії входили й жінки. Але за спогадами Степана Нехорошева, потомственного черкаського вчителя, що зберігається в Державному архіві Черкаської області, вони були надзвичайно строгими й подекуди взагалі відірвані від світського життя. Ось кілька цьому прикладів. Учительки гімназії, класні дами, живуть своїм таємним від усіх інтимним гуртком. Більшість із них – одинокі старі діви, їхній кумир – кімнатний породистий цуцик. Своє я вони переливають у своїх вихованок. Гірке горе офіцерові, якщо його дружина з казенної жіночої гімназії. Викладачі жіночої гімназії рідко мають своїх дітей. Гімназистки-вихованки красиво роблять реверанс і не знають, де беруться діти. Це знати дуже непристойно. У післяреволюційні часи тут розміщувалася трудова школа, але вже в 1935 році в місцевій пресі промайнула перша згадка про те, що в місті Черкаси відкрився палац піонерів та жовтенят. Саме з цього часу сама архітектура зазнає разючих змін. Замість вишуканих модернових вставок на фасаді будівлі з'являються кам'яні таблички з піонерського життя. У період нацистської окупації міста з 1941 по 1943 роки в приміщенні гімназії розташовувалася нацистська комендатура. Таке рішення окупаційна влада прийняла з кількох позицій: зручне розташування будівлі в центрі міста та великі просторі світлі кімнати.
Із 1945 року будівля переходить у владу міста й у ній відроджують діяльність Палацу піонерів та школярів. У 70-х роках ХХ століття до будівлі Городецького прибудовують новий корпус. Але він не те, що не продовжує архітектурну спадщину відомого будівничого, а виконаний в радянському стилі й віддає суворим функціоналізмом. На 115-ту річницю Черкаської гімназії для панянок за сприяння голови обласної громадської організації «Польський культурний центр імені Кароля Шимановського» Геннадія Лінєвича та керівника відділу управління містобудування і архітектури Черкаської обласної державної адміністрації Василя Дмитренка був встановлений пам'ятний знак. Його спроєктували й виконали заслужений художник України Віктор Крючков, архітектор Леонід Кондрацький і скульптор Микола Лютенко. На відкритті ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко зазначив, що така подія дійсно є надзвичайною та важливою для життя черкащан. Ми вперше відкриваємо меморіальний знак польському і українському архітектору Владиславу Городецькому. Він був особливим архітектором, і його творчий спадок є знаковим та вагомим. І нам надзвичайно важливо зберегти цей спадок. Символічно, що пам'ятний знак підписаний українською і польською мовами. Це є підтвердження зміцнення дружби між нашими народами, яку потрібно берегти й примножувати. Кожна будівля має свою історію, як людина. І незважаючи, що з дня заснування пройшла ціла епоха, змінилися влада, назва, відвідувачі, але й донині в будівлі лунають дитячі голоси. Вона залишається для дітей та реалізації їхніх талантів. На жаль, сьогодні як ніколи потребує капіталовкладень, внутрішніх змін. Але це вже зовсім інша історія.
Мене звати Катерина Кутинська. Я є студенткою Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Навчаючись на спеціальності «Дошкільна освіта», я розумію, що коли ми будемо говорити із дитиною з наймолодших років про історію та культурну спадщину Черкащини, це надзвичайно вплине на її громадянську позицію і формування її громадянської культури. Мені здається, це дуже важливо, тому що сьогодні ми мало приділяємо цьому значення, думаючи, якщо навчимо дитину співати гімн, чи стояти струнко, коли гімн лунає, чи надіти вишиванку, тобто на цьому весь наш патріотизм і закінчується. Але коли ми ходимо по вулицях і знаємо, чиє ім'я носить ця вулиця, або які будинки тут знаходяться, або історію цих будинків, це надзвичайно важливо. Тому важливо виховувати у дітей розуміння і повагу до історичних місцин свого міста і людей, які зробили внесок у розвиток його.